Ми порозмірковуємо над Словом Господнім. Хвилини розпачу та смутку людям завжди потрібна надія. Близько двох тисяч років тому двоє подорожніх йшли дорогою. І знаєте, в їх життя також вірвалась певна проблема, яка викликала розпач, смуток, непорозуміння, думки про тому, знаєте, про те, чому так сталося. Але бесіда під час цієї їхньої дороги, вона дала їм підбадьорення, дала їм надію і дала, знаєте, не тільки їм, але й наступним поколінням людей також, знаєте, оцю надію. Що це за подорожні, що за бесіда? Давайте звернемо увагу на текст, який розповідає нам про це, і тоді ми нагадаємо ці події. Цей текст записаний в Євангелії від Луки в двадцять четвертому розділі з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші. Євангеліє від Луки, двадцять четвертий розділ з двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірші. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти в свою славу?» І почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. Дивлячись на цей текст, ми згадуємо ці події. Це події після Воскресіння Христа. Це події, коли двоє подорожніх йшли в Емаус, і в їх житті, знаєте, ще була свіжа ця згадка про те, що нещодавно Христос був розп'ятий. Скільки надій, скільки сподівань, смерть, розп'яття. І також звістка про те, що інші учні бачили його воскресшим. Вони йшли і розмірковували про це. І під час цієї подорожі до них приєднується подорожній, який починає з ним спілкуватися. І вони не вбачають у цьому подорожньому Ісуса Христа, аж потім, пізніше, їхні очі були відкриті. Але під час спілкування він починає їм говорити. І ось ці слова, які ми зачитали, він каже, хіба не було Христові постраждати, хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І Євангелист Лука описує подію по дорозі до Емауса. І ось фактично тут ми помічаємо це спілкування і ось цю відповідь Христа їм на їх розпач, на їх смуток.
В цей момент Воскреслий Христос, Він наближається до них і починає відкривати їм Писання. Він показує, що закон, пророки, псалми, вся історія Ізраїля, вони фактично пророчі були саме до нього, до його страждань і до його воскресіння. Цей уривок, він неймовірно, знаєте, важливий тим, що він показує нам три такі важливі речі. Перше, на що звертає увагу цей уривок, це те, що Христос – це центр усього Писання. Христос являється центром всього Писання. Друге, на що звертається увага тут, що смерть Христа, вона була передбачена і необхідна для нашого спасіння. І третє, це те, що Його воскресіння являється основою для нашої надії. Давайте звернемо увагу тепер більш детальніше на ось ці три речі, про які ми щойно говорили. Перше, на що ми звертаємо увагу, це те, що Христос являється центром всього Писання. Читаючи Старий Заповіт, ми помічаємо багато різних історій про життя патріархів, життя царів, життя пророків. І здається, кожна історія, вона важлива, цікава, але через всі ці історії проходить звістка про Христа. Проходить, знаєте, Божий план спасіння, який Він приготував для кожного з нас, щоб спасти нас з вами. І Христос так і каже. І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося Його. Почавши від Мойсея. Тобто буквально з перших книг Біблії. Від книги Буття і далі, далі, далі він пояснював, що стосувалося Його. Всі ключові події Старого Заповіту, вони вказують на Ісуса Христа. І ми вже помічаємо на перших сторінках Біблії, коли Адам з Євою згрішили, Бог каже, пошле викупителя для цього людства. Коли Адам з Євою згрішили, Бог дає їм одежу, щоб вони могли зодягнутися. І страждають перші тварини, приноситься певна така жертва. Далі ми помічаємо, крок за кроком Бог відкриває все нові, нові, знаєте, такі факти про те, що прийде Спаситель на цю землю, або певні прообрази приходу Христа. Можемо згадати життя Авраама, як потрібно було йому принести свого сина в жертву. І Бог випробовував Авраама. І ми розуміємо, що Бог не вимагає жертв людських, але це було випробування серця і далі. Фактично там замісницька жертва відбувається. Замість сина помирає ось цей баран, який там був Богом приготовлений. Фактично, це прообраз викуплення, прообраз майбутньої Голгофи.
Коли ми читаємо далі історію ізраїльського народу, і коли вони були в Єгипті, і Бог хотів вивести їх з цього рабства, також там ми читаємо про такий прообраз Христа, як в образі пасхального цього агнця. Фактично, оце ягнятко, воно помирало за первістків народу ізраїльського. І це було також показано, знаєте, що замісницька жертва, хтось помирає за інших. Пройшли тисячоліття. І потім в свій час Іван Хреститель, дивлячись на Ісуса, сказав: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. В Старому Заповіті багато ще інших таких прообразів, які вказували на Месію, на його діяльність, на його служіння, на його викупну таку місію. Ми можемо згадати навіть отого мідного змія, якого виставили на шесті в пустелі. Тому що за нарікання народу ізраїльського на них було послано певне покарання. Змії, які жалили, люди помирали. І люди почали звати, сказати: Господи, допоможи вирішити це питання. Мойсей звертається до Бога, Бог йому каже: зроби ось так, так і так. Ставиться це мідний змій цей. І ось людина повинна була з вірою звернутися поглядом туди. Але спасіння було не в змію цьому мідному, спасіння було в вірі, в тому, як людина зверталася, як людина уповала на це, як вона розуміла, що Бог дасть визволення тоді, коли я виконаю те, що Бог повелів мені зробити. І от фактично це також, знову ж таки, певний прообраз, який показував про те, що в свій час Син Божий буде піднесений на Голгофі, на хресті заради нашого з вами викуплення. І так, Христос, зустрівшись з цими двома учнями, Він каже їм, починає виясняти від Мойсея. І далі Євангелист Лука каже, і від всіх пророків. Вже в П'ятикнижжі ми читаємо багато-багато цих прообразів того, що мало було відбутися в служінні Ісуса Христа. І далі Євангелист Лука каже, та від всіх пророків. В пророків також безліч вказівок на те, як прийде Христос, яке служіння Він має виконувати, як йому належить навіть постраждати.
Знайомі нам тексти, це Ісаї п'ятдесят третій розділ, коли Ісая змальовує картину страждальця, який бере на себе провини людства. Ми можемо згадати Псалом двадцять другий або двадцять перший, в залежності від перекладів, те, що на один раніше, ніж Господь пастир мій, в якому розписується фактично детально про розп'яття Христа, хоча це описується за століття, століття, століття набагато раніше до народження, навіть приходу Ісуса Христа на цю землю. І навіть до того, як взагалі така кара з'явилася. В книзі пророка Захарії там пишеться, що поглянуть на мене, кого прокололи. Знову ж таки, детальна вказівка на те, що відбудеться. А якщо ми подивимося на книгу пророка Даниїла, то навіть там побачимо детально, знаєте, вказівка на певний час страти Месії. Можемо нагадати цей текст Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Даниїла, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірші. Тож пізнай і зрозумієш, від виходу наказу про повернення Ізраїля та відбудову Єрусалима і до помазаника владика мине сім тижнів, седмиць, шістдесят і шістдесят два тижні. І повернеться народ, і будуть відбудовані майдани і рів, але у важкі часи. А після шістдесяти двох тижнів седмиць буде відданий на смерть помазаник. І його на землі не стане, хоч у ньому не знайдуть провини. А місто і святину знищить народ майбутнього володаря, і його кінець буде, як під час потопу, а визначення ним знищення не припиниться до кінця війни. І ось тут в цьому тексті ми буде, бачимо, буде відданий на смерть помазаник. І фактично є певна навіть вказівка на відрізок часу, який відбудеться від указа про повернення з Вавилонського полону і до страти Христа. Ось ці седмиці, да, ми розуміємо, що потрібно на сім множити ці цифри, і фактично є там сім седмиць і шістдесят дві, шістдесят дев'ять седмиць відраховується до цього періоду. Ці та інші пророцтва, знаєте, вони змальовують окремі деталі, доповнюючи одна одну. Фактично, ми можемо уявити собі таку, знаєте, величезну мозаїку, яка складається з маленьких таких певних камінчиків кожного свого кольору. І коли все це складено, коли відходиш далі, ти бачиш велику гарну картину. Але якщо ці камінчики десь положити окремо, це кожен камінчик невеличкий окремого кольору.
І тоді нам нічого не зрозуміло. І ось ці пророцтва вони доповнюють, як кожен цей камінчик доповнює цю велику картину Божу, так само ці фактично пророцтва вони доповнюють велич Божого задуму по приходу Христа. І ось Ісус, зустрівши цих двох учнів, Він починає їм пояснювати. Він каже, від Мойсея, пророків, він детально пояснює, каже, що ось так, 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 все це мало відбутися. І він підводить їх до того, що те, що відбулося, це не просто якась трагедія, це не просто якась випадковість, а це те, що мало відбутись. Це те, що мало статися. Тому що учням Христа тоді, знаєте, тяжко було зрозуміти, як же так? Ми ж так сподівались. Так люди вже очікували, люди приймали Ісуса Христа. Ми очікували, що це Месія, яка прийде, який прийде, спасе, допоможе. Знаєте, і в них була уява своя, як все це відбудеться. Їм здавалося, що він дасть їм таке політичне визволення від Риму, економічне процвітання, добробут, благословіння, все буде добре. І ось тут земне життя переривається Ісуса Христа, страждання, смерть, і це не вкладалося їм в голову. Але Ісус їм каже, хіба не треба було Христові постраждати і увійти в славу свою? Луки двадцять чотири двадцять шість, текст, текст, з якого ми розпочинали. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти в славу свою? Він каже, ось, дивіться, Мойсей писав, пророки писали, в псалмах скільки всього цього пишеться. Все те, що описано, фактично воно вело до того, що відбулося. І те, що відбулося, не випадковість, це те, що було Богом передбачено. Тому фактично смерть Христа, вона передбачена і необхідна. І це друга істина, яку ми виводимо з цього тексту, який ми розмірковували на початку Євангелія від Луки. Фактично він Христ-, пояснює їм, що все це було Богом передбачено наперед. Смерть і страждання Христа – це виконання ряда пророцтв. Пророцтв про страждання, пророцтв про смерть і пророцтв про Божий, знаєте, такий Божий задум. Можемо згадати навіть деякі з цих пророцтв. Якщо ми згадаємо пророцтво про страждання, ми можемо згадати те, що вже в Старому Заповіті було передбачено про зраду, що його ж учні його зрадять, і про це є пророцтво. Ми не будемо, знаєте, всі це зачитувати, просто згадуємо, що дійсно в Слові Господньому є пророцтво про те, що зрадять, про те, що учні його покинуть. Були пророцтва про знущання і побої, про те, що він мовчав на суд, на судові цьому ж, про зневагу і насмішки також там звіщалися ці пророцтва.
Відносно пророцтва про смерть Месії, як ми вже згадували сьогодні, Псалом двадцять перший фактично звіщає нам про те, що його руки і ноги були пробиті, про те, що його одежу ділили. Інші псалми звіщали про те, що його оцтом напували, про те, що він кричав, що він був покинутий, і багато інших пророцтв про те, що він зазнає смерті. Навіть текст, який ми читали з Даниїла дев'ятого розділу, він також фактично звіщав нам про те, що буде відданий на смерть помазаник. А ряд пророцтв, вони про це все звіщали. Але коли ти живеш в уяві того, що ось-ось буде якийсь тріумф надзвичайно великої події, ось-ось Месія стане царем на цій землі, учні тоді жили в ілюзії того, що все це повинно відбутися саме тут, на цій землі. Що саме тут, на цій землі, все буде добре. І смерть, страждання, вони не входили в їх уяву і розуміння. Їм це було тяжко зрозуміти. Але Христос починає крок за кроком все це їм прояснювати. Сказати, подивіться, та так же ж і було передбачено. Просто ваші очікування, вони не співвідносяться з тим, що Слово Господнє говорить. В Слові Господньому є також пророцтво про поховання, про Божий задум. Там говориться, що жодна кістка не зламається Ісуса, і так відбулося. Пам'ятаєте, поруч було два розбійника, їм перебивали коліна, щоб вони не могли підтягуватися і дихати. З Ісусом цього не зробили, тому що на той момент написано, що Він був вже помер. Також є пророцтво про те, що бік його буде пробитий. І так відбулося, списом був побитий бік його. Те, що він буде похований в гробниці багато, також в Старому Заповіті про це говориться. І це і відбулося. Фактично, ряд цих пророцтв, вони виконалися. І все це було передбачено наперед. Тому смерть та страждання Христа – це виконання певних пророцтв, але також смерть Христа – це необхідність для нашого спасіння. Чому? Можливо, хтось скаже, ну навіщо взагалі потрібно було так все ускладнювати? Хіба не можна було сказати, ну добре, я вас всіх прощаю та і все. Але Бог, Бог справедливий. Він не може, знаєте, переступити свої певні правила, тому що Він сам дав ці закони, якщо Він сам буде порушувати їх. Це тут на цій землі люди створюють закони і самі їх порушують. Якщо там заплановані певні правила, закони, то фактично Бог не може їх порушувати, тому що Він сам собі буде протирічити. Тому для того, щоб виконати справедливість, Йому потрібно виконати вимоги закону. Він не може просто закрити очі на гріх. В стародавньому світі існувала практика викупу полонених за певну ціну. І ось, знаєте, це одна з така з ілюстрацій, коли нам стає зрозуміліше, чому потрібно було Христу постраждати. Тому що Христос став нашим з вами викупом. Його смерть – це плата за мій і ваш гріх. Тому друге, про що ми говорили з вами, фактично страсна смерть Христа, вона була передбачена і необхідна. І третє, на що ми звертаємо увагу з цього тексту, це те, що Воскресіння Христа – тріумф і основа нашої надії. Воскресіння Христа – тріумф і основа нашої надії. В Римській імперії хрест був символом найбільшого приниження. Цицерон, політичний такий діяч того часу, він називав розп'яття на хресті найжахливішою та найгидкішою карою. І саме цей ганебний хрест Ісус прийняв добровільно. Для людей це виглядало, знаєте, певною поразкою, але для Бога це була перемога. Тому що смерть – це не, знаєте, не останнє слово в історії. Ми знаємо, що на третій день гроб був порожній. Фактично, Христос переміг смерть. Воскресіння Христа – це доказ істинності Його слів. Він про це звіщав учням неодноразово. На жаль, знаєте, тоді вони все це не розуміли, не збагнули. Але фактично це доказ істинності його слів. Воскресіння Христа – це перемога над гріхом і смертю. В посланні Павла Коринфянам, п'ятнадцятому розділі, там є такі слова: «Смерте, де твоя жало? Смерте, де твоя перемога?» Ось ці, дайте два слова. Ось де, чим ти можеш? Чим ти можеш пишатися? Де твоя перемога? Воскресіння – це печатка Божої перемоги. Фактично Він переміг смерть і гріх. І Воскресіння – це джерело надії. Тут, на цій землі, смуток, страждання, вони можуть приходити в життя людей. Від цього ніхто не застрахований. Але Воскресіння дає надію. Учні, які були пригнічені, після зустрічі з Христом, знаєте, вони змінилися. Це дало їм сили звершувати служіння далі, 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 не боячись гонінь, переслідувань, страждань. Фактично, вони розуміли, що Його Воскресіння – це не просто міф. Його Воскресіння – це реальність. Вони віддавали своє життя, а віддати своє життя за міф, легенду, казку люди не будуть. Вони розуміли, що це істина. І заради цього варто віддавати своє життя. Один з прикладів на завершення: в другому столітті християнку Перпетую в Карфагені І призначили до покарання за те, що вона стала християнкою. Так як вона була знатного такого роду, їй давали можливість відректися, їй давали можливість просто переосмислити, сказати просто, відречись від християнства і все, і будеш жити. Але вона розуміла, що для неї майбутня зустріч з Христом набагато важливіше, ніж певні тут вигоди цього життя. Вона розуміла, що навіть якщо вона помре, вона воскресне. І вона сказала наступні слова: «Христос воскрес, і тому я житиму з Ним». Її сила була в переконанні, що воскресіння – це реальність. Вона розуміла, що заради цього можна піти і на смерть. Нехай Господь допоможе, щоб ми пам'ятали оці істини, про які ми сьогодні з вами звіщали. Про те, що Христос в центрі всього Писання, Його смерть була передбачена необхідна для нашого спасіння і що Його воскресіння – основа нашої надії. І ось коли ми будемо все це носити в своєму серці, це дасть нам сили проходити різні періоди в нашому житті. Періоди розпачу, смутку, періоди радості, добробуту. Коли ми з Христом, тоді ми можемо пройти через різні-різні ці періоди. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Зараз давайте ми ще раз схилимось, прославимо нашого Господа, подякуємо Йому за все. Амінь.
Амінь.